Якраз до початку сезону шашликів і гриля добрі люди з ThermoWorks підготували розпродаж, який ви не захочете пропустити. Починаючи з сьогоднішнього дня, ви можете отримати мій улюблений термометр для м'яса зі знижкою тридцять відсотків. Це Thermapen One, і він мені так подобається, що я навіть купив його своєму татові. Я користуюся Thermapen One вже близько восьми місяців і не уявляю, як раніше обходився без нього на дружніх застіллях. Краще забути ті часи, коли я мало не підсмажив собі руку через якогось неякісного термометра, який вічність вимірював температуру запеченої індички. Хоча я в основному використовую Thermapen One для м'яса, не обмежуйте себе, цим зручним щупом можна перевіряти готовність хліба, тортів і запіканок. Thermapen One дає точні показання за одну секунду, звідси і назва. І хоча це дивовижно саме по собі, це інші функції, які роблять його особливим. Він має складний щуп, щоб його можна було зняти, коли він не потрібен, при складанні він автоматично вимикається. Коли ви його розкриваєте, цифровий дисплей підсвічується, так що показання легко розгледіти. Але найголовніше, цифри повертаються разом з орієнтацією екрану. Звучить як так що, але ви здивуєтеся, скільки разів вам доведеться викручуватися, щоб дістатися до середини курячої ніжки або уникнути кістки індички, не обпалюючи пальці об решітку гриля. Автоматично повертаються показання температури, це неймовірно зручно. Мій батько у нас головний по грилю, і саме швидкість вимірювань в першу чергу привернула його до цього термометра. Більше не потрібно чекати, поки температура нарешті виміряється, поки дорогоцінне тепло випаровується з-під відкритої кришки. До речі, якщо ви хочете заздалегідь підготуватися до Дня батька, це відмінний шанс купити корисний подарунок зі знижкою, і ви будете пишатися собою за таку передбачливість. Thermapen One продається зі знижкою до двадцять сьомого травня, так що навіть якщо доставка не встигне до цих вихідних, у вас буде відмінний інструмент на весь інший сезон гриля.